Так, всім доброго здоров'я. Дофарбовуємо Jeep Compass. Що ми маємо? Ми маємо замінені двері по лівій стороні. По обліцовці двері були зголені, відремонтовані, понятно. Трошки там, ну, були двері ідеальні, але мали там коцки деякі, що треба було зробити. Середина, завіси вже всі виставлені нові. Все готово. Ця дверка права також міняна. Теж роблена була з якоїсь чорної машини. Одна єдина рідна лишилася дверка, права задня. Вона перефарбовується тільки, бо мала декілька царапин і вже аби була взагалі в тон. Ну і кришки дзеркал, і всі ручки ремонтовані. Все. От, значить, з тим всім, щоб в нас було чітко з перекриттям, з прокрасом, зі всім, ми ці двері повністю накриваємо в чорну підкладку. Так само, як ми це робили з кузовом, зі всім. Накриваємо чорну підкладку, протираємо їх відразу липкою серветкою і поїхали. От, чорна підкладка, щоб перебити всі незрозумілі кольори і так далі. От. І буде добре. Кожну дверку витираємо окремо. Все, респіратор і поїхали.
Ці двері хоч у нас і в колір ідуть, але є протіри до світлого ґрунта. От. І його треба обов'язково закрити, так само як то все, тому що одна оця штучка може потім просвітитися на сонечку, буде неприємність. Лице накриваємо так само. Тут на цих дверях корозія була по низах. Нова машина, але корозія сильна. Все, з підложкою завершили. Йдемо по базу і поїхали. Стоп, ще одне дзеркало не накрив. Не бачу. Тут є. Отак. Погнали. Так, поїхали чистову базу, все підсохло. Наносимо базу.
Так, йдемо доливаємо фарбу. Хай все добре просихає. На лице ще один шар і все. І все готово.
Добре, що світло? Беру лампу колориста, перевіряю все і готуюся в лак. Отже, закінчив я перевірку. Були так, як я і дивився, там десь чуть-чуть кантик, там чуть-чуть, там такі дрібушки попідкрашував. Готово. Лак готовий. Вперед можемо лакувати. Лакуємо елемент середини ззовні, середини ззовні і готово.
Так, і там ще готуємо лак на другий шар і на дрібнички. Дуже багато середина лаку забирає. Але середину і кінець. Зараз тільки лице ще раз і в один шар пластмаски і все. Починаємо з ручок, йдемо ще раз один шар і все. Ось і все. Робота завершена, миємо апаратуру. Отже, ранок, машина з малярки заїхала вже в механічний цех. Починаємо зборку. Маємо пофарбовану машинку, сухеньку, але пусту. Не маємо нічого в салоні. Стартуємо до роботи, дивимося, що з того виходить. Все, субота вечір, автомобіль повністю готовий. Люди просили показати готовий результат, бо кажуть, не зняв, не показав. Готовий результат покраски. Нічого не показав. Машинка вже вся повністю зібрана. Повністю. Ще її гарно змити, бо руками зацяпкано, але все, зібрали в ключ.
От. От так воно все. Є ще по електроніці певні проблеми, але вже не критичні. От. Так що, от така у нас вийшла машинка. От така у нас робота. Так що, перехід покажу. Перехід. Де підфарбовували ми капот. Де підфарбовували капот. От так воно все виглядає. Зараз якось зловити світло, бо то вже вечір. О, отако. Отако, де ми по ребру сюди фарбували, сюди, сюди вперед ми йшли і от сюди. Отут ми підфарбовували, бачите? Отако. Отут, о, в цій зоні перехід. Отут. Отако і по цьому ребрі. Бампер там, ясне діло, то на бампері навіть нема що це. От така робота. Все. Машина готова. Машина всередині повністю відразу при зборці машина чистилась. Машина все начищалась, вимивалась, тобто ставили все чистеньке відразу в салон. От, ставили все чистеньке. Машинка повністю готова. Так що машину віддаємо в понеділок, робимо розвал зранку. От, і віддаємо клієнтам машину. Хай їдуть. Все.